Це район житлоселища в Херсоні. За моєю спиною ви бачите, як на сусідній вулиці вода підійшла вже до самих дахів будинків. З цього місця волонтери і екстрені служби проводять евакуацію домашніх тварин, людей вивозять. Станом на ранок, за офіційними даними, більше 1800 будинків вже підтоплені. Евакуйовано приблизно 1500 людей із зони затоплення, і цей процес постійно триває. Як організовано за допомогою екстрених служб, так і люди самі гуртуються, допомагають один одному.
Дуже багато води стало. Я коли лягала спати, вода була аж там, а там. А я оце встала в 5 ранку, оце скільки води вже. Я ж пішла подивитися, чи вода коло дому, чи ні. А вона тут стоїть. А що робити? Їхати? Ну я не можу його умовити. Я вже приготувала всі речі.
Що забираєте з собою?
Памперси дідусю, собі речі передягнуться, йому речі передягнуться, ліки і документи, все.
Наразі в Корабельному районі ще залишаються люди, деякі залишаються в багатоповерхівках, деякі в будинках, які ще не підтопило, але більшість будинків приватних, одноповерхових тут уже під водою.
Дуже критично, вода підходить, вона весь час підходить. Я все думаю, що вона спаде, спаде, а вона вище і вище і вище. І вона і зараз, ми вже виходили, я вже не бачила ті відмітки, їх вже не було видно.
Та у нас вже скоро вода зайде в під'їзди. Дуже і дуже стрімка течія, дуже стрімка течія. Дуже. Я вам хочу сказати, люди зразу були дуже налякані, але потім себе тішили тим, нам сказали, що воно довго не буде, то є сьо є, чуть-чуть водичка підніметься. А вода як почала підніматися, і люди злякалися, нема світа, нема води, нема газу, немає зв'язку. Приїхали хлопці, гарно погрузили, за руки тримали, щоб бабушка не звалилася за борт. Дуже дякую.
На Корабельній площі в Херсоні відбувається організована евакуація цивільного населення з мікрорайону Острів. Там досі залишаються люди, які не встигли виїхати вчора. Екстрені служби працюють у посиленому режимі. Поліція, ДСНС, Національна гвардія та медики допомагають людям виїхати звідти. В той же час нічого не відомо про ситуацію на тимчасово окупованому лівому березі. Там окупаційна влада не змогла організувати процес евакуації цивільних, тому вони залишилися сам на сам з цим лихом.